Ввечері Харків зазнав комбінованої атаки росіян, били і ракетами, і дронами. Про це будемо говорити із Анною Черненко, кореспонденткою з Харкова. Аню, я тебе вітаю. Рада тебе бачити. Будь ласка, розповідай, що тобі відомо про наслідки постраждалих, якщо є жертви, тобі слово.
Мої вітання. На щастя, ми не маємо жертв через цю атаку, але дійсно вона була комбінована. Били, як ви сказали, ракетами, безпілотниками. В прокуратурі вже повідомили, що ракети, власне, які били по житловому кварталу, це «Торнадо-С», РСЗВ «Торнадо-С». Це останнім часом саме цим типом зброї б'ють по Харкову, наносять удари як по енергетиці, саме таким типом озброєння, так і по житловим кварталам, повторюся. І от вчорашня атака, вона приклад такої комбінованої атаки не тільки щодо типу зброї, а й щодо мішени, якщо так можна назвати, тому що 20 будівель, серед них дуже багато багатоповерхівок, які пошкоджені через удари. І, власне, одне з влучань, воно прийшлося просто по навчальному закладі. А це такий специфічний навчальний заклад, у ньому багато корпусів, і от ви бачите, через удари в одній з будівель, в одному з корпусів ліцею зайнявся другий поверх. От, власне, місце влучання, частина корпусу, вона потрапляння прийшлося в дах, вона просто зрізана цією ракетою. І окрім того, в усіх корпусах просто немає вікон, вибиті двері, намагалися рятувальники допомагати і загони також швидкого реагування допомагати людям, які і перебували на цей час в навчальному закладі. Там, власне, було двоє людей. Це охоронець, у якого струс через близький прильот просто в сусідньому корпусі від того місця, де він сам перебував ввечері. Ще одна працівниця, в неї гостра реакція на стрес. Ну і трошки пізніше ще 78-річний чоловік звернувся також до медиків з гострою реакцією на стрес. Будівля дуже серйозно пошкоджена. І хочу окремо сказати, що на початку повномасштабного вона вже страждала від прильотів, та її вже лагодили. І от зараз таке ще серйозніше влучання. Сусідні будівлі, ви бачите, люди з дітками вимушено перейшли в підвали, в багатьох все це давно облаштовано, укриття, щоб перечекати таку тривогу. Але от, як нам сказали, таких близьких влучань, власне, тут не було ще, щоб так поруч, щоб так сильно. Люди дуже сильно перелякалися. І, знаєте, окремо хочу сказати, от просто якщо перелічувати для розуміння, по чому саме били росіяни. Це енергетика, енергетичний об'єкт, це ліцей, поруч з ним дитячий садок і ще одна школа, які теж пошкоджені, це багатоповерхівки, це приватний сектор. Ну, тобто цілком цивільна частина міста, в принципі, інших та й немає, але просто підкреслюю, що ось по цьому нанесли таку комбіновану атаку. Я б хотіла, щоб ми зараз послухали людей, які ховалися після перших ракетних ударів, просто підхопили дітей, підхопили сусідів, які є маломобільними, і переходили в підвали, в укриття. І в цей час по цьому ж кварталу наносили повторні удари росіяни.
Дуже важкий вечір. Було влучання трьох ракет в індустріальному районі. Це був енергетичний об'єкт, який зажив місто Харків. Дуже серйозне пошкодження. Зараз всі працюємо. Крім цього, постраждав ліцей. Крім цього, постраждало 16 багатоповерхових будинків. І зараз наші комунальні служби працюють, бо дуже низька температура повітря, і нам потрібно дуже швидко все зробити, щоб зберегти тепло.
От вчительська. От. От вчительська така у нас тут зараз. От пост. Ну, все, ну, в яку сторону не подивишся, все, душа болить. От діточки наші, які так виступали, так заробляли ті дипломи, відзнаки.
Я взагалі нічого не чула. Старший син сказав: мама, там, що ти сказав мені? Там ракета на місто, а молодший спав. Я його взяла, і ось середня теж наша ось дівчинка, троє діток. Я взяла його сонного на руки, кажу, побігли в туалет. О, Господі. Побігли ми в туалет, тільки двері закрили, і дуже-дуже такий вибух був, дуже страшний. Я вперше такий чую, ну якби вперше, напевно, так близько це все було. Ось, ну, якби все, і потім світло почало мігати, погасло світло, потім ми швиденько якось там вдяглися, сусіди теж бігли вже вниз.
І хочу сказати от щодо наслідків. Окрім того, що так багато будівель пошкоджено, навчальних закладів, мер міста повідомив 16, але це попередня цифра щодо будівель. Вже станом на ранок після повного обстеження відомо, що 19 будівель, серед них кілька дев'ятиповерхівок, зазнали руйнацій, пошкоджень через удари. Окремо хочу сказати про наслідки після удару по енергетиці. У нас майже все місто лишилося без електрики, і не просто місто, Харківська область, ледь не 80% вчора на вечір були без енергопостачання. Сьогодні повідомили в Харківобленерго, що вдалося стабілізувати ситуацію, вдалося повернути світло, живлення після цього удару, але зараз діють у нас і планові, і аварійні відключення. В когось, якщо співпадають ці дві, ну, назвемо це черги, то світла не буде довго.
Ситуація різна була на вечір, різна була по навіть не просто по районам, а по різним кварталам одного і того самого району. От просто як приклад, моя оселя після удару у нас зникла електрика, зникла вода, поступово стали холоднішими труби, бо знизили подачу тепла, ну, такі безпекові заходи, власне, щоб втримати взагалі всю енергосистему. Станом на ранок все вже назад повернули, в когось вночі. В мене близько 4-ї ранку повернули комунікації, але повторюся, що ситуація в місті дуже різна, тому десь, де співпадають оці черги, можливо, що електрику ще не вмикали, але поступово все це повертають. Так само в Харківській області, якщо ми візьмемо, наприклад, Лозівську громаду, то теж станом на вечір люди були без енергетики 100%, але це 100% воно не стосується, наприклад, соціальних, медичних об'єктів, які заживлені від альтернативних джерел. Тобто громади в більшості готові, якщо вимикають світло повністю, то переводять свої особливі об'єкти, такі як лікарні, такі як пологові, на додаткові джерела живлення. Тобто слідкуємо за ситуацією в плані енергетики, в плані подачі комунікацій. Просто подяка величезна всім комунальникам, ремонтникам, тому що вони в такій непростій ситуації, вони все одно якимось неймовірними зусиллями втримують те, щоб в оселях було більш-менш. Сподіваюся, що 100% вдасться повернути всі комунікації от там, де їх немає. Окремо хочу наостанок сказати, що окрім 3 постраждалих в Харкові, у нас ще 5 теж поранених постраждалих було в Харківській області. Це різні напрямки, це Чугуївщина, це Куп'янщина, десь це удари безпілотниками, десь це РСЗВ. А в Золочеві, на жаль, є загибла людина, загиблий 35-річний чоловік через російську атаку. І теж наостанок, буквально десь 10 хвилин тому в Харкові знову чули вибух. Моніторингові канали повідомляли, що над містом кружляє безпілотник. Він пройшов кілька районів, працювала ППО. Зрештою, чекаємо офіційну інформацію про те, які ж наслідки вже ранкового удару чи спроби удару по Харкову.
Аню, я дякую тобі. Дійсно, ти демонструвала кадри найгірше у цій війні, найболючіше, що страждають діти і ті, хто взагалі не мав знати, що таке вибухи, укриття, страх уночі. Дякую тобі величезне за твою роботу. Подяка нашим рятувальникам, тим, хто оперативно змогли допомогти людям і тим, хто продовжує допомагати. Дякуємо енергетикам, швидкого одужання постраждалим і щиро бажаю продовження цього дня без тривог. Кажу до зустрічі. Анна Черненко, кореспондентка з Харкова, була з нами на прямому зв'язку.